І він прекрасно розуміє, що ви можете погодитися з однією з них, а можливо, з усіма цими ідеями ви будете погоджуватися. І він впевнений в тому, що вам це сподобається. І він будує нові плани на майбутнє, ви дасте йому цю підтримку, погодитесь з ним, і так воно і буде, в принципі, як він і запланував. Пропозиції цікаві, цікаві варіанти. Ви не проти, чому б ні? Знаєте, коли ви раніше дивились в одному направленні, а зараз градус вашого бачення майбутнього, він змінюється. Можливо, ті самі цілі і мрії залишаються так, щоб дійти до тих вершин, які ви запланували, і йдете до них, але просто під іншим градусом, трішечки по-іншому. А от як буде по-іншому, це дасть вам хороші перспективи, і ви доб'єтеся бажаних результатів, якщо підете на пропозицію чоловіка.